Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця визволить від всіх ворогів бід, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвятая Богородице, Владичице і Мати Спасителя нашого, з покаянним серцем і з глибокою вірою звертаюся до Тебе, просячи Твого милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що за Твоє смирення і чистоту стала матір'ю єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, прийми молитву нашу недостойних рабів Твоїх, що в скорботах і випробуваннях шукають Твого заступництва і покрову. О Пресвята Діва Марія Небесна заступниця і покровителько, моли Сина Твого і Бога нашого про прощення гріхів наших і про спасіння душ наших. Ти, що непорочно зачала і породила світло світу, просвіти серця наші, щоб ми не заблудили у темряві гріха і не відступили від правдивого шляху до Царства Небесного. Даруй нам розуміння волі Божої, зміцни нашу віру і приведи нас до спасительного покаяння, щоб серця наші очистилися від усякого зла і неправди. Владичице пречиста, молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб милість Його не відступила від нас. Визволи нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від спокус диявольських і зваб цього світу. Нехай Твій святий покров покриває нас у всіх життєвих обставинах, оберігаючи від усякого зла, неправди і спокус. Пресвята Богородице, даруй нам мир душевний спокій серця, щоб ми, сповнені благодаті, могли втішатися в любові Божій, виконувати Його святу волю. Допоможи нам нести свій життєвий хрест і з терпінням і смиренням пам'ятаючи про вічне життя, яке Господь обіцяв усім тим, хто слідує за ним. Нехай Твоя материнська любов зігріває нас у всі дні життя нашого, підтримуючи нас у хвилини скорботи, випробувань. Пречиста Мати Божа, молю Тебе про заступництво для всіх наших рідних і близьких, даруй їм здоров'я тілесне і духовне, визволи їх від усякого зла і спокуси, і веди їх до спасіння шляхом правди і віри. Благослови домівки наші миром і злагодою, щоб у них завжди перебувала Божа благодать і присутність Святого Духа. Владичице Небесна, на Тебе уповаємо у всякій скорботі і біді. Ти єдиний покров і заступниця наша перед Богом і Тобою живемо і дихаємо, не залиш нас, Мати милосердя, у хвилини випробувань, але будь із нами завжди, допомагаючи перемагати всі спокуси і труднощі земного життя, ведучи нас до спасіння у Христі Ісусі, Господі нашому. О, пречиста Діво, Мати життя вічного, даруй нам чистоту серця і смирення душі, щоб ми завжди перебували у волі Божій, прославляючи Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, пречиста, Благословена і преславна Владичице наша, Богородице і Діва Марія, до Тебе нині смиренно припадаємо, молячись у великій скорботі і небезпеці душі тіл наших. Пишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти є наше прибіжище, наша заступниця і покров, Ти, що стала матір'ю життя Христа Бога нашого, заради милосердя Твого прийми наші молитви і зведи очі Твої на нас грішних і недостойних слуг Твоїх. О, Владичице, Мати Божа, ми приносимо Тобі покаяння від щирих сердець наших за наші провини, за всі наші гріхи і беззаконня, що відвернули нас від Господа, і затулили благодать Його милостю від нас. Ми, недостойні раби Твої, визнаємо, що впали в гріхи й пороки, що збилися з правдивої дороги спасіння, але Ти, Мати милосердя, будь нам покровом і посередницею, примири нас із Сином Твоїм і Богом нашим, і моли Його за прощення наших провин. О, Пресвятая, преблагословена, що захищаєш нас своїм чесним омофором у всі часи, Ти, що завжди перебуваєш з народом Божим у скорботах і випробуваннях, будь нині з нами в цих тяжких обставинах нашого життя, Ти, що рятуєш у морській глибині тих, хто кличе ім'я Твоє святе, і серед бурі виводиш кораблі на тихе пристановище, спаси нас, які потопають у хвилях скорботи небезпек цього світу, збережи нас від ворогів, видимих і невидимих, від тих, що бажають зла народу нашому і церкві Твоїй, покрий нас покровом своїм і захисти від усякої ворожої підступності, від меча, пожежі, голоду, хвороби, від навали чужинців і від смертоносної небезпеки. Мовимо Тебе, Пресвята Владичице, будь стіною непорушною для всіх, хто взиває до Тебе в цю годину скорботи, схили свій милостивий слух до молитов наших і не відкинь благань наших, бо знаємо, що Ти є мати милосердя, мати любові і Твоє заступництво могутнє перед престолом Всевишнього, як у давні часи Ти спасала від погибелі міста й народи, так і нині збережи землю нашу від ворогів і напастей, просвіти серця вірних чад Твоїх, зміцни їх у вірі, надії, любові, щоб жодні біди не похитнули нас. О мати невимовного світла, наша заступниця і покрова, моли Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб дарував нам мир, душевний і тілесний, щоб спрямував шлях наш до спасіння, щоб укріпив наші душі у випробуваннях і послав нам непохитну надію на Його милість. Мовимо Тебе, Мати Божа, заступайся за нас у всіх скорботах наших і будь з нами в годину спокуси небезпек. О, Владичице Пресвята, Богородице, захисти нас від сил темряви і від усякого зла. Ти, що вивела світ із ночі гріха різдвом Твоїм, осяй наші душі світлом істини і добра.
Будь з нами, коли спокуси нас оточують, коли хвороби скорботи пригнічують нас, коли небезпека підступає, молися за нас грішних перед Сином Твоїм, щоб Він простив нам наші провини і дарував нам милість свою. О, Пресвята Владичице, Ти є пристанище тих, хто в морі, покров для знедолених і скорботних, надія для відчайдушних і зцілення для хворих. Не залишай нас без Твого заступництва, будь із нами завжди. Молимо Тебе, як свічка горить перед Твоїм святим образом, так нехай горить любов наша до Тебе і до Твого Сина в наших серцях. Помоли Його дарувати нам мир і благодать, щоб наші душі спочили в Його милості і благословенні. Амінь. О, Пресвятая Пренепорочна Діво Богородице, заступниця і покрови наша, з глибини серця до Тебе взиваємо, о Мати милосердя і любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь милостиво на рабів Твоїх і змилуйся над нами, бо Ти є заступницею всіх скорботних, утіхою тих, хто в бідах, і надію тих, хто втратив надію. Під Твоїм святим покровом шукаємо ми захисту і охорони, о премилосердна Діво, під покровом Твоєї благодаті ховаємось від усякого зла і ворожих підступів, захисти нас від ворожого нашестя, від ворогів, видимих і невидимих, охорони нас від бід, хвороб, лиха та скорботи, бо Ти є нашим щитом і нездоланним захистом. Прихили своє милостиве вухо до молінь наших і подай нам силу, духовну і тілесну, щоб ми змогли подолати всі випробування, що зустрічаються на нашому шляху. Ти, о преблагословенна Матір світу, що у славі святості перебуває перед престолом Господнім, вислухай наші молитви і не відкинь наших слізних прохань, покрий нас своїм святим омофором, як ти колись покривала вірних у святому граді Константинополі, рятуючи їх від ворогів і напастей, віджени від нас усяке зло, ворожу підступність і страх перед людьми лукавими, відведи від нас біди скорботи, що турбують душі наші, і подай мир душам нашим і спокій серцям нашим. О всечесна Владичице, Твоїм материнським заступництвом оберігай нас у всякому часі, на всякому місці, визволи нас від усякої злоби та пристрастей, щоб з чистим серцем і непохитною вірою взивати до Тебе. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, як ти врятувала від бід і ворожих пасток святих і праведних, так і нас. Збережи під Твоїм покровом і визволи від усіх напастей цього світу, велика наша заступниця, Ти єси храм духовний, і світло не згасне, і благодать невичерпна, Тобою спасаються всі народи, Тобою прославлений рід людський. Тому припадаємо до Тебе з глибокою вірою і надією, просимо, захисти нас від зневіри, розпачу та духовної немочі, подай нам сили терпіння і витривалості, збережи серця наші в чистоті, допоможи нам нести хрест наш із гідністю та любов'ю до Господа. О Мати Божа, пречиста Діво, нехай Твоя святість і милосердя перебувають із нами завжди повсякчас і на віки віків. Амінь.
Радуйся, покрови невидиме, що зміцнюєш і спасаєш усіх вірних. Радуйся, небесна заступнице, що завжди готова прийти на допомогу тим, хто взиває до тебе, з вірою і надією, о преблагословенна Діво, не відверни свого милосердного погляду від нас грішних, але будь із нами, особливо у хвилини випробувань, коли душі наші турбуються, серця охоплює страх і тривога, ти наша надія і твердиня, ти є джерело миру і спокою, ти пристановище для тих, хто знемагає під тягарем життєвих випробувань. Захисти, о Мати Божа, від усякої хвороби і тілесного недугу, будь для нас ліками духовними, що зцілюють і душу, і тіло, навчи нас покори терпіння, допоможи осягнути духовну мудрість, щоб у мирі злагоді славили Твоє величне ім'я і дякували Тобі за всі благодіяння Твої. Прийми, о Пресвята Владичице, наше смиренне моління і подай нам Твоє материнське благословення на всі дні життя нашого, щоб під Твоїм покровом перебували ми у радості, мирі, любові і надії на вічне спасіння, бо Ти є наша заступниця надії, покровителька, і Тобі разом з Отцем і Сином і Святим Духом славу воссилаємо нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрана від віку Мати Спасителя світу, сяйна зоре Божої благодаті, Ти прийняла в утробі того, хто неба й землі творець. Ми недостойні приносимо Тобі подяку за Твоє заступництво, Твою милість і Твою любов, що їх невтомно зливаєш на нас. Ти, як мати світла, будь нам провідницею на шляху до спасіння, щоб у духовній сліпоті не загинули ми, але разом з Тобою завжди співали Богу, радуйся, благодатна, невіста, не невісна. Ангели з трепетом славлять Тебе, о царице неба і землі, бо через Тебе прийшло спасіння роду людського. Ти, що прийняла від Духа Святого свого вічного життя, будь нам захистом від усіх сил темряви, що оточують нас, прагнучи Твого святого заступництва, звертаємо до Тебе смиренні голоси наші. Радуйся, Мати Христа, що життя нам подала, радуйся, скарбнице невичерпної Божої благодаті, радуйся, престоли слави невидимого Бога, радуйся, нев'януча квітко дівства, радуйся, чистото понад усяке розуміння людське, радуйся, бо через тебе відкрилося небо для нас, радуйся, заступнице перед престолом Всевишнього, радуйся, бо ти наша сила і потіха у випробуваннях, радуйся, благодатна, невіста неневісна, бачачи благодать Божу, що через тебе зійшла на землю, Пресвята Богородице, ми смиренно поклоняємося Твоїй любові і заступництву, як пречиста Діва Ти явила світові Сина Божого, даруючи нам надію на спасіння, допоможи нам осягнути цю безмежну таємницю, щоб наші серця завжди співали Алілуя. Розум людський не може осягнути всю глибину Твого покликання, о Богородице, бо Ти перевершуєш усі створіння своїм смиренням і чистотою, але ми, віруючи в Твою святу силу заступництва, спішимо до Тебе з нашими проханнями, взиваючи: Радуйся, бо ти висота, до якої не може сягнути людський розум. Радуйся, бо ти глибина, що покриває всі гріхи наші. Радуйся, бо через тебе прийшла благодать спасіння. Радуйся, захисти від усіх напастей і скорбот. Радуйся, бо ти провідна заря у морі життєвих бур. Радуйся, бо ти зцілення для душ наших. Радуйся, покрови вірних у молитві. Радуйся, надія наша на воскресіння вічне. Радуйся, благодатна, невіста не невісна. Силу всемогутнього Бога явила ти, Пресвята Діво, коли народила Спасителя світу, не порушивши свого дівства. Це таїнство незбагнене для людського розуму, але вірою ми приймаємо його і дякуємо тобі за твоє смирене служіння, взиваючи до Бога, алілуя, маючи велику милість до нас грішних, ти не полишаєш нас, Пресвята Богородице, у наших гріхах і падіннях, але постійно молишся за наше спасіння перед престолом Сина Твого, з любов'ю і трепетом приносимо Тобі наші молитви. Радуйся, посередниця між Богом і людьми, радуйся, бо Ти для нас шлях до Христа, радуйся, покровителько всіх, хто взиває до Тебе у вірі, радуйся, бо через Тебе наші гріхи змиваються покаянням, радуйся, надія вічного життя для всіх, хто кається, радуйся, бо Ти тиха пристань у бурхливому морі життєвих скорбот, радуйся, бо Ти непорушна твердиня для всіх, хто шукає Божу істину, радуйся, бо ти щит проти підступів ворога, радуйся, благодатна невіста, не невісна, бурю скорботи, спокус, що оточують нас, ти приборкуєш, Пресвята Богородице, коли ми з вірою звертаємося до Тебе, як корабель до тихої пристані, так і ми прибігаємо до Твоєї милості, знаючи, що Ти заступишся перед Сином Твоїм за наші душі, тому і співаємо Алілуя. Ти світло, що просвітлює наші темні душі, Пресвята Діво, через Тебе ми пізнаємо милість і любов Божу, яка нас рятує від вічної смерті. Прийми наші смиренні молитви, що їх приносимо Тобі з вдячністю. Радуйся, бо ти світло, що розганяє тьму гріха, радуйся, бо ти провідниця на шляху до вічного життя. Радуйся, бо ти світильник, що веде до Христової істини, радуйся, заступниця за всіх, хто шукає Божої благодаті, радуйся, невтомна помічниця в часи спокус, радуйся, бо ти для нас духовне світло, яке не згасає, радуйся, бо ти оберіг для всіх, хто покладає на тебе надію, радуйся, бо ти чистота, що допомагає нам боротися з гріхом, радуйся, благодатна невіста, не невісна, ти явилася світові, як нова Єва, бо через твою смиренність і покору відновлено зруйноване гріхом людство. Син твій Господь наш Ісус Христос дарував нам вічне життя, що його втратили через непослух. Тож разом з усіма спасенними ми співаємо Алілуя. Ти криниця невичерпної благодаті Богородице, бо через тебе зійшов у світ Ісус Христос, Спаситель наш. Сьогодні ми приносимо Тобі свої покаянні молитви, взиваючи: радуйся, бо Ти для нас двері до Царства Небесного, радуйся, джерело живої води, що очищає наші гріхи, радуйся, бо через Тебе ми Приймаємо втіху від Бога, радуйся, бо ти допомагаєш нам піднятися з глибини гріхопадіння, радуйся, бо ти провадиш нас до святості і праведності, радуйся, бо ти підтримуєш нас у боротьбі з тілесними і духовними пристрастями, радуйся, бо ти наша провідна зірка на шляху до вічного спасіння, радуйся, бо ти завжди з нами у часи скорботи випробувань, радуйся, благодатна невіста, не невісна. Ти заступниця вірних, Пресвята Богородиця і покровителька всіх, хто до тебе прибігає з вірою і покаянням, як непорушний захист для людства, ти не перестаєш молитися за нас перед престолом Божим, тож прийми і наші молитви, що їх приносимо з надією, на Твоє заступництво взиваючи, алілуя. Ти стовп вогнений, що веде нас до небесного царства, Богородице, бо Твоя присутність наповнює наші душі світлом Божої істини. Ти, як покров матері, оберігаєш нас від сил темряви, даруючи надію в часи скорботи і смутку, тому з вірою і любов'ю звертаємось до Тебе. Радуйся, небесна брама, що веде нас до вічного життя, радуйся, стовпи непорушний у молитві до Господа, радуйся, бо Ти охороняєш нас від ворожих спокус, радуйся, надійний захист від усіх бід і небезпек, радуйся, бо Твої молитви дарують нам мир у серцях, радуйся, бо Ти вчиш нас любові до ближнього, радуйся, непереможний щит для всіх, хто шукає спасіння, радуйся, Ти, що наповнюєш наші душі радістю небесною, радуйся, благодатна невіста, не невісна, бажаючи спасти людський рід, Бог послав свого Сина через тебе, Пресвята Діво, як світанкове сонце, що просвітлює темряву гріха, ти стала пристановищем для вічного слова, даруючи світові Спасителя, тому всі спасенні народи співають Богу, алілуя. Ти дзвінка труба, що спробуджує нас від сну гріха, Богородице, бо твоя любов до нас не знає меж. Як добра мати, ти невтомно молишся за нас, і через твої молитви отримуємо зцілення від духовних ран, тому з радістю і смиренням взиваємо до тебе. Радуйся, голосе, що закликає нас до покаяння, радуйся, бо ти нагадуєш нам про милість Божу, радуйся, бо ти ведеш нас шляхом праведності, радуйся, натхненниця на добрі діла, радуйся, бо ти освячуєш наші помисли і серця, радуйся, мати прощення і співчуття, радуйся, бо ти вчиш нас терпінню в скорботах, радуйся, бо ти ведеш нас до духовної мудрості, радуйся, благодатна, невіста, не невісна, ти непереможна цариця неба і землі, о Богородице, і всі ангельські сили славлять тебе, як ту, що явила світові Спасителя. Ми ж убогі духом не маємо нічого, окрім наших смирених сердець і молитов, тому з любов'ю взиваємо до Бога. Алілуя, ти нова скинія завіту Богородице, що явила нам обітницю вічного життя. Як твій син прийшов, щоб знищити владу гріха і смерті, так і ти постійно заступаєшся за нас перед Ним, даруючи нам силу протистояти злу, тому з надією взиваємо до Тебе, радуйся, скинія, в якій перебуває Божа благодать, радуйся, непорочний сосуди Божого милосердя, радуйся, бо Ти зміцнюєш нас у часи випробувань, радуйся, бо Ти ведеш нас до перемоги над гріхом, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми отримуємо Божу силу, радуйся, бо Ти невичерпне джерело Божої мудрості, радуйся, бо Ти даруєш нам спокій серед життєвих бур, радуйся, непохитна стіна для тих, хто звертається до Тебе, радуйся, благодатна невіста, неневісна, всі сили небесні і земні дивуються Твоїй великій славі, Пресвята Богородице, бо через Тебе невидимий Бог став видимим для нас, Ти є міст, що з'єднує небо і землю, тому, визнаючи Тебе матір'ю нашого Спасителя, співаємо йому Алілуя, красою невимовною славою Божою Ти сяєш, Пресвята Богородице, бо в Тобі з'єдналося земне і небесне, часове і вічне, Ти явила світові таємницю втілення, і через Тебе ми стали дітьми Божими, з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, красо духовна, що сяє над усіма створіннями, радуйся, бо Ти явила нам Божу любов через Сина Свого, радуйся, бо через Тебе ми стали спадкоємцями Небесного Царства, радуйся, бо Ти вчиш нас жити у Христовій благодаті, радуйся, бо Ти провадиш нас до вічної радості, радуйся, непорочне Діво, що випромінюєш світло Божої істини, радуйся, бо Ти джерело невичерпної радості для наших душ, радуйся, бо Ти зміцнюєш нас у часи смутку і скорбот, радуйся, благодатна невіста, неневісна, Ти пристановище спасіння Богородице і непохитна твердиня для всіх, хто звертається до Тебе, ми, обтяжені гріхами і неміччю, знаходимо у Тобі надійний захист і відраду, тому з глибини наших сердець підносимо голос до Бога, алілуя. Ти покров і охорона нашого життя, Пресвята Богородице, бо Твоя молитва завжди сильна перед Господом. Як мати не залишає своїх дітей у біді, так і ти не залишаєш нас, захищаючи від усякого зла, тому з вірою та упованням взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти покриваєш нас своїм небесним омофором, радуйся, бо Ти відводиш нас від безодні гріха, радуйся, бо Ти допомагаєш нам нести свій хрест із терпінням, радуйся, бо Ти просвітлюєш наші серця Божою благодаттю, радуйся, бо Ти даруєш нам зцілення від душевних ран, радуйся, бо Твої молитви дарують нам мир і спокій, радуйся, бо Ти охороняєш нас від ворожих спокус і напастей, радуйся, непереможна захисниця всіх, хто вдається до Тебе, радуйся, благодатна невіста, неневісна, співаємо Тобі, Богородице, як заступниці і молитвенниці наші, бо через Твої святі молитви ми отримуємо благодать і допомогу у всіх потребах. Немає такої скорботи, яку б ти не змогла вгамувати, немає такої біди, з якої б ти не визволила. Тому вдячно співаємо Богу, алілуя, ти свічка, що горить у темряві нашого світу, Пресвята Богородице, через Твоє заступництво ми отримуємо світло Христове, яке веде нас до спасіння, потішаючись Твоєю присутністю в нашому житті, з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, світло, що просвітлює наші душі, радуйся, бо Ти ведеш нас до світла Христової правди, радуйся, бо Ти вказуєш нам шлях до вічного спасіння, радуйся, непереможна заступниця за всіх, хто взиває до Тебе, радуйся, бо Твої молитви очищають наші серця, радуйся, бо Ти даруєш нам силу протистояти злу, радуйся, бо Ти підносиш наші молитви перед престолом Божим, радуйся, бо Ти для нас джерелом невичерпної надії, радуйся, благодатна невіста, неневісна, Ти живий образ Божої милості, Пресвята Богородице, бо Твоє серце відкрите для всіх, хто потребує допомоги і заступництва. Ми грішні і слабкі знаходимо у Тобі духовну підтримку і натхнення до покаяння, тому, дякуючи за Твою невпинну любов, взиваємо до Бога. Алілуя! Ти захист для нас, Пресвята Богородице, бо Твоє заступництво не знає меж, Ти молишся за нас, навіть тоді, коли ми занедбуємо молитву, і своїм святим покровом оберігаєш нас від духовної загибелі, тому з глибини наших сердець взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти молишся за нас перед лицем Божим, радуйся, бо Ти огортаєш нас своєю небесною любов'ю, радуйся, бо Ти підносиш нас до Бога у часи відчаю, радуйся, бо Ти є вірною матір'ю для всіх, хто потребує захисту, радуйся, бо Ти навчаєш нас смиренності і покаянню, радуйся, бо Ти зцілюєш наші духовні рани своїм заступництвом, радуйся, бо Ти є для нас джерелом надії на вічне життя, радуйся, бо Ти ведеш нас до святості і праведності, радуйся, благодатна невіста, неневісна, о Пресвята Богородице, заступниця наша перед престолом Господнім, прийми від нас цей молитовний спів і не полишай нас у наших немочах і гріхах, веди нас до вічного спасіння, щоб разом з Тобою ми завжди співали Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. О Пресвята Богородице, заступниця наша перед престолом Господнім, прийми від нас цей молитовний спів і не полишай нас у наших немочах і гріхах, веди нас до вічного спасіння, щоб разом з Тобою ми завжди співали Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. О Пресвята Богородице, заступниця наша перед престолом Господнім, прийми від нас цей молитовний спів і не полишай нас у наших немочах і гріхах, веди нас до вічного спасіння, щоб разом з Тобою ми завжди співали Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели з трепетом славлять Тебе, Царице неба і землі, бо через Тебе прийшло спасіння роду людського, Ти, що прийняла від Духа Святого слово вічного життя, будь нам захистом від усіх сил темряви, що оточують нас, прагнучи Твого святого заступництва, звертаємо до Тебе смиренні голоси наші. Радуйся, Мати Христа, що життя нам подала, радуйся, скарбнице невичерпної Божої благодаті, радуйся, престоли слави невидимого Бога, радуйся, нев'януча квітко дівства, Радуйся, чистоту понад усяке розуміння людське, радуйся, бо через тебе відкрилося небо для нас, радуйся, заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, бо ти наша сила і потіха у випробуваннях, радуйся, благодатна невіста, неневісна, обрана від віку мати Спасителя світу, осяйна зоре Божої благодаті, ти прийняла в утробі того, хто неба й землі творець. Ми недостойні приносимо тобі подяку за твоє заступництво, твою милість і твою любов, що їх невтомно зливаєш на нас. Ти, як мати світла, будь нам провідницею на шляху до спасіння, щоб у духовній сліпоті не загинули ми, але разом з тобою завжди співали Богу. Радуйся, благодатна невіста, неневісна, о, Пресвята Владичице Богородице Пречиста і преблагословенна Діва Марія, Мати Христа Бога нашого, серцем смиренним і устами вдячними поклоняємося Тобі, Царице Небесна, і возносимо хвалу Тобі, як джерело милості, заступництва і невичерпного благословення, Ти, яка завжди чуєш наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. І приходиш на допомогу всім, хто з вірою та надією звертається до Тебе, прийми нашу подячну молитву за всі благодіяння і милості, що Ти подаєш нам, недостойним, за все, що Ти робиш для нас, покриваючи нас своїм всесвятим омофором. Тобі, о пречиста Діво, віддаємо всю нашу надію і уповаємо на Твою материнську любов. Прийми нашу смиренну молитву і подячний спів, і не залиш нас без Твого заступництва, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.